Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Зараз я пограю в Brawl Stars, розкажу вам про нового бравлера, тимчасового бравлера Базз Лайтера. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Да, вже скоро буде новий рік, і якраз в честь нього додали новий адвент-календар якраз для Базз Лайтера. З Базз Лайтером. Дивіться, заходимо в магазин та бачимо тут Базз Лайтера. Ну або Бравлідейс. Бравлідейс — це типу адвент-календар для Brawl Stars з подаруночками на кожен день, і буде це протягом іти 14 днів, і це дуже класно. І бачите, ось він так мигає, і ми можемо нажати на нього, і бачите, сам Базз Лайтер перший день буде отак сильно мигати. Прям просити, щоб ми його забрали. Але після нього це не кінець, бо сьогодні ми можемо забрати Базз Лайтера максимального левела. Потім далі там буде, бачите, іконочка, потім далі буде подаруночок. Подаруночки, бачите, є різні, там є зелені, є сині, це типу зелені це рідкісні, сині це супер рідкісні, там далі так. Пінчики, якби іконочки, наприклад, сакула, потім пінчик з динозавром якимось, або то якийсь крокодил, думаю, динозавр. І я думаю, що це подаруночки будуть класні. І бачите, є і різні пінчики, там хтось когось клеїть. Потім, бачите, ще є іконочка для гравця в стилі Brawl Stars іконки, яка є зараз. Легендарний стардроп і гіперзарядний стардроп. А потім, до речі, в 14-му дні буде аж два подарунка, це буде гіперзарядний стардроп. І буде зразу парні пінчики, ну, спрейчики. Далі, бачите, відкриваємо нашого любимого Базз Лайтера, і бачите, коли він випадає, у нас, бачите, така косметична якась фон косметичний. Потім, бачите, у нас є три для нього вибору, типу лазер мод, сабер мод і wing mode. І бачите, тут показано, що це колаборація з Disney Toy Story, типу, ну, історія іграшок. Це такий фільм, з якого якраз є Базз Лайтер. Бачите, коли він новий, то він прям світиться і в нього прям level Infinity. Прикиньте, в нього level Infinity, в нього є гіперзаряд, тобто його просто забираєш, в нього вже максимальний level, вже максимальний гіперзаряд, у нього все, коротше, є. І в нього ще є три режима. Так ось, до речі, бачите, в нього є 0 кубків, проте він уже має максимальну майстерність. Тому ви зможете отримувати кубки в вашу скриньку. В нього, бачите, є три мода. Ось всі характеристики лазер мода, сабер мода, бачите, лазер мод синій, сабер мод жовтий, ось такі характеристики, і wing mode зелений. Тобто кожен колір, різні кольори — це різні три характеристики. Тобто це, можна сказати, три різних бравлера в одному. Ось такі пінчики в нього є, а тобто один пінчик, який ви можете взяти, спреїв в нього немає. Ну, типу, там в майбутньому будуть, потім я вам покажу. І бачите, в нього є його гаджет, який в нього є один, і його гіперзаряд. В нього немає гірсів, в нього немає там вибору між гаджетами, в нього немає пасівок, але в нього є один гаджет і один гіперзаряд. І давайте підемо, затестимо його в бій. До речі, бачите, тут показується, що в нього максимальний level гіперзаряду, і це реально красиво виглядає. Коротше, він прям максимально космічний. Заходимо в катку і бачите, зі мною грають не боти, тому всі вибрали Кого правильно? Базз Лайтера. А всі інші персонажі боти, тому вони вибрали не Базз Лайтера. І ми їх швидко вбиваємо. Бачите, і я маю таке саме покращення, типу такий самий мод, як і мій тіммейт. А інший Базз Лайтер має зелене покращення. Так ось, що робить гаджет? Вам потім ще покажу про нього точніше, але гаджет, в принципі, просто, типу, ну, потім покажу. І бачите, коли ми закінчуємо битву, то ми отримуємо кубки. І ці кубки йдуть в трофейний бокс. Тому, якщо ви, наприклад, вам було важко апнути трофейний бокс, то ви можете просто грати за нього і апати трофеї в трофейний бокс, щоб отримати класний бокс і класні ресурси. Я буду це робити точно, бо це дуже класно. І давайте, дивіться, подивимося взагалі на його mastery. Тобто, бачите, в нього є майстерність, де можна отримати спрейчики, його пінчики і, звичайно, що його титул. Але це треба третє золото. Але, до речі, для третього золота треба 18 тисяч поінтів, тому це не так багато, як насправді в інших бравлерів. І бачите, цей мод, лазер мод, він стріляє, до речі, далеко стріляє своїм лазером. Але насправді цей лазер, ну, він не довго перезаряджається, тому це плюс. І бачите, от, наприклад, я стріляю в персонажа, наношу йому 1320 урона. Плюс там залишається в нього вогонь, який наносить по 160 урона в секунду. І в чому прикол? Що незалежно від того, ти близько до нього стоїш, чи далеко від нього стоїш, але все одно урон буде однаковий. Ульта — це коли він просто підходить до бравлера і просто стріляє в нього дуже багатьма цими патрончиками, які наносять 1000 урона кожен. І, звичайно, що підпалюють ще. Дуже класний бравлер. Бачите, в нього є свій гаджет, і гаджет — це просто, знаєте, типу, ривок, як в Макса, вперед, тільки без щита, але трохи дальній ривок. І бачите, його гіперзаряд, в принципі, нічого не змінює. Тобто гіперзаряд просто додає урон і все. До речі, коли ти використовуєш гіперзаряд, то ти можеш використовувати ульту гіперзаряду тільки два рази під час гіперзаряду, якщо ти постараєшся. Більше не зможеш. І це так з кожним модом. Далі, і, ну, це, бачите, лазер мод, у нього є отака анімація. Для кожного моду різна анімація. Бачите, коли він з лазер модом, то він просто, бачите, дивиться в якусь сторону, типу, і наставлює руку. А з сабер модом він бере свій меч, схожий, до речі, як меч у Вольта. І бачите, в нього немає крил, як у інших персонажів. І бачите, він ховає свій меч якраз за свої плечі. І це дуже класно виглядає. Але давайте його затестимо, бо це халявний бравлер, і це дуже класно. Так, дивіться, бачите, в нього є ось такий радіус атаки. До речі, бачите, коли він ходить, то в нього, бачите, біля хіла в нього є показаний його, якби, мод. І він просто б'є своїм мечем на отакий радіус. В принципі, нічого якогось супер класного немає в цьому. Але в нього ще є ульта. Що робить взагалі його ульта? Так ось дивіться, його ульта має ось такий радіус, тобто не такий вже маленький. Ось такий радіус, бачите, вона така жовта, жовтим кольором світиться. І бачите, коли він ультує, то він ну, типу, якби підлітає наверх і За секунду опиняється біля того противника, якого він бачить, і його відштовхує. Да, він відштовхує противників, це дуже класно. Тобто, бачите, відштовхуєш і зразу знищуєш всіх, які там були. Це дуже класно, але, знаєте, мені не сильно подобається, якби сама ідея, тому, не знаю, тому мені це не сильно подобається. І бачите, коли використовуєш гіперзаряд, то твій урон просто збільшується. Чому просто урон збільшується? Типу, тому що це тимчасовий бравлер, йому не сильно треба якось міняти ульту, типу, гіперзарядом, плюс це було би довго робити, тому що в нього аж три моди, і це зрозуміло, в принципі. Давайте підемо далі. Ось такий Сабер Мод, і, до речі, Сабер Мод, мені здається, краще був би, чим перший мод, але ще є Wing Mode. Ось така в нього анімація, що він, типу, розкидує свої пелюстки, роз, пелюстки роз, і потім стрибає і стає на місце. Типу, у нього він стає схожим на другий мод, але при цьому він, бачите, своїм обличчям трохи по-іншому дивиться, своїм оком іншим. І бачите, він може, типу, літати. Тож бачите, що робить його атака. Атака його не така довга, як з лазер-модом, проте вона не така вже маленька. Стріляє він двома згустками енергії, щось схоже на Корделіусову атаку, але при цьому тут два згустки енергії всього, а не там більше. При цьому, чим ближче ти до противника, тим більший урон, і це дуже класно. І бачите, він просто, ульта у нього така трохи дивно виглядає, проте вона дуже класна. Коли він, бачите, літає, то він, типу, він пролітає якусь дистанцію, при цьому він бомбить всю цю дистанцію. Тому, наприклад, бачите, я стою біля ботів і тупо за один раз я просто їх всіх знищую. І це так класно виглядає, тому я думаю, що це найкращий мод, який може бути на цього персонажа, прям найкращий. Був би плюс, якби він відштовхував, при тому, коли він, знаєте, падає, типу, і відштовхує противників, але, на жаль, такого немає. Проте таке було б дуже класне, але все-таки, бачите, далі знищую противників і свічусь зеленим, типу, зеленим покращенням, прямо в Старпаркі. Падаю, ну і бачите, він не відштовхується, що є дуже великий мінус, або бачите, він, типу, ближник, ну, в цьому моді, тому йому б краще було б, якби противник відштовхувався. Проте, як вже сказав, це занадто ідеально для навіть Brawl Stars самого ж цього. Але давайте подивимось далі. Бачите, у нього така анімація для третього мода, в принципі, я думаю, ви вже бачили. І висновки такі, що все-таки я би сказав, що Wing Mode буде найкращим, який є модом в грі. Хоча перезарядка трохи менша буде, ну трохи повільніша. І бачите, от коли ми вибираємо персонажів, то ми можемо побачити, який в нього мод. Наприклад, зараз в нього синій мод, зараз в нього жовтий мод. І це прикольно, бо ви можете одразу побачити, який в нього мод ви поставили перед цим. Зелений мод, бачите, він просто світиться Infinity, він якийсь різнокольоровий. Я пішов з моїми типу, тімейтами в бій. Але, до речі, спойлер, я вам так скажу, як спойлер, що я ще не бачив, щоб, наприклад, я граю, і ми два тімейта, щоб кожен був різних покращень. Наприклад, я можу бути однаковим покращенням з ще одним чуваком, а інший різний, або ж там по-іншому. І бачите, отримую знову трофеї в Тофі Боксі, дуже класно. Це я тестив перше покращення, оце синє.
Далі давайте підемо в наступне покращення, воно називається Cyber Mode, якось так воно називається, коли ти маєш свій меч і просто знищуєш тупо всіх на своєму шляху. І бачите, просто беру і добиваю інших людей. Беру ульту, стрибаю, відталкую Гаса і тупо його добиваю за пару секунд. Ну, в принципі, це боти, тому що, в принципі, він хоч світиться, що у нього Tier Max, типу, що він уже має більше тисячі кубків по фактам. Але насправді це, типу, вважається як 0 кубків. А давайте підемо далі. І бачите, в цій битві я просто підскочив до противника на своєму гаджеті і починаю літати, і тупо мої бомби знищують робот мех. І це дуже красиво виглядало, тому дуже класно. Бачите, тут був Мортіс, я його вирішив знищити і все-таки пролетів. Нашого одного базлайтера знищили, тому я за нього відімстив і вбив іншого чувака. Насправді я вам так скажу, це кінець відео вже, проте Базз Лайтер реально класний персонаж. Він тимчасовий, безплатний, ви можете за нього грати. Скоро будуть там скіни виходити якби, з колаборації історії іграшок. Тому це дуже класно, тому грайте в Brawl Stars, поки є час, поки ви можете пограти за цього Базз Лайтера, бо потім за пару місяців ви вже не зможете за нього пограти. Тому майте на увазі і грайте, поки можете, бо він реально крутий бравлер, крутий, у нього є три моди, і він вже може вважається за трьох бравлерів різних. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення.